Ахо. Сьогодні я хотіла запитати про рівнодення. У нас скоро буде рівнодення. Що це для нас означає і які, можливо, будуть активності у нас на платформі Тоталі.
А, Так, звичайно, рівнодення – це народження Ярила, народження нового сонця, народження сонця нової ери, нової епохи. І ми з вами рухаємося планомірно тим, що в серпні ми озвучили, що на наших платформах ми об'являємо три дні темряви. Це значить, що кожен з нас всередині себе прийняв рішення. Все, мої три дня темряви закінчилися, і я чекаю не на Армагеддон, а я чекаю вже на новий світанок. Далі ми в грудні місяці зробили атмасатсанг Софія. Це ми приєдналися до такої мережі світлоносної своїх, тих людей, які йдуть в нову еру, в нову епоху, з розуміннями того, що сучасне життя потребує від нас змін, розумності, логічності, духовності, тільки духовності такої сучасної, не та, яка в ашрамах і в печерах, не та, яка в лісі і в пустелі, а та, яка в житті, та, яка одухотворює життя, а не тільки твоє фізичне тіло, та, яка одухотворює твоє, твою матерію і зовнішню, і внутрішню. І так само ми в січні місяці пройшли другу браму квантового переходу. Ми так і назвали цей портал також Софія, тому що ми рухаємося зараз під курацією тої сили, яку зчитуємо в полі, яка сьогодні являється рушійною в квантовому переході, в алхімічному процесі зміни свідомості. І це значить було, що на зимове рівнодення наша Мара зачала нове сонце, і вона всю зиму носила його під серцем. А весною ця темрява повинна для пологів, для того, щоб ця темрява стає, знаєш, повитухою народження нового світла. Це та темрява, це та чорна мати, яка народжує блискавичне світло. Це та Богородиця, яка всередині себе формує в цій темряві той вогонь, який зиму і ніч спалює для того, щоб народити цей спектр. І відповідно до наших древніх традицій, як наші ієрархи, наші космічні сили, яким поклонялися наші предки, тому що це наші першофрактали, це наші першооснови Д Н К, Ми з вами знаємо, що рід богів славянських – це окрема велика ієрархія, але ми з вами безпосередньо в результаті наших польових досліджень прийшли до того, що наші праджапаті, наш першофрактал – це Перун і Перуниця. Тобто ми не просто славянські діти, ми душі, які народжені в результаті ось такого алхімічного процесу, великої космічної такої структури, яку ми називаємо ковалі небесні, які живі душі формують. І відповідно, так як ми з вами досліджуємо наше Д Н К вже багато років, то ми з вами бачимо, що ми не можемо дібратися і отримати прямий контакт зі своєю силою, тому що в процесі нашої еволюції наша свідомість втрачала оцю ідентичність. І ми з вами не просто проживаємо карму наших предків, не просто проживаємо карму нашої душі і її досвід, який хоче, потребує певної інтеграції, мудрості, там, да, що там душа робить в процесі своєї життєдіяльності. А ми з вами прийшли до розуміння того, що на нас впливають не тільки долі предків, а й долі богів. Тобто це головне, одне із головного, що атмалогія доносить. Якщо медицина вивчає тіло, якщо психологія вивчає психіку, то атмалогія вивчає свідомість і стани, які вона створює. А так як все свідомість, то, відповідно, ми змушені були дивитися на все, що впливає на свідомість, і, окрім програм роду, на нас впливають програми богів, першокоди, тому що це їх ліли, це вони втілювалися, це вони прописували, і ми вже, як їх нащадки, як їх роди, це допроживаємо. І тому можна довго до Адама з Євою, умовно, до своїх праджапаті, очищати Д Н К і програмний код, а можна прийти в перший код, в перший фрактал. І тепер давайте подивимося, чому для нас це важливо. Тому що у Перуна і Перуниці є своя історія. Перуниця народжена в дівоцтві, <laughs> в дівоцтві, народжена як дива Додола. Це дива Додола, як, знаєш, така, я б сказала, невеста, ще не наречена, яка повинна стати тою дружиною тих ієрархів, яка створить дивовижну долю. І для, тому для мене дива Додола – це, знаєш, така неоформлена твоя персональна дивовижна доля. І от уявіть, за її серце билися два ієрархи. Це Перун Бог неба, і це Велес, Бог темряви, це небесна мудрість і нічна мудрість. Це дві протилежних сили, які були величезними друзями. До тих пір, поки не з'явилася дива Додола, і вона обрала Перуна, і вона стала Перуницею. Але Велес не заспокоївся. І так як він містик, так як він ніч, так як він мудрість така темна, під словом темна я зараз маю на увазі магічна, потустороння, навна, тому цей світ, так чи інакше, це світ темряви, світ низу, світ протилежний, але ми знаємо при цьому, що жіноча сила розкривається саме в такому аспекті. Але як же туди потрапила наша праматір в цей підземний світ, як сконструювала її свідомість цей рівень? Через обман. Чоловіче обмануло. Він, Велес, який не міг заспокоїтися, навів чари на нашу Перуницю, і вона гуляла по своєму саду і понюхала білу квіточку. В одних історіях це конвалія, в інших це нарцис у Деметри. І таким чином вона впала в магічний стан. Вона втратила себе, вона втратила свідомість, вона стала зачарована. Це та спляча красуня в казках, яка не відає себе. Але, о чудо, коли вона е, прийшла в себе, умовно, вона вже була вагітною Ярилом, і спокон віків ця частина нашої жіночої праматері, нашого жіночого Д Н К, народжує, її навія ще називають, Велесова нічна мудрість, народжує несвідомо. Тобто її ніхто не розчарував, з неї ніхто чар не зняв, з неї ніхто цього не зробив. І виходить, що у нас кожен рік, коли оновлюється наше персональне сонце, воно оновлюється через навний світ, де жіноче, де воно повинно бути королевою, да? Це ж наш світ, а воно одурманене, затуманене, яке там воно насіння деміургівське, і на що народжує, на ще одне штучне, навне і сонливе. Тому ми в жіночому колі зробили величезну роботу для того, щоб дібратися до цих всіх аспектів, до цих всіх божеств, до цих всіх богинь, для того, щоб це розблокувати. І тепер, так як у нас початок нової епохи, початок нової ери, де ми вже з вами цю браму пройшли, тепер нам що треба потрібно в оргазмі, в свідомості, знаєте, свідоме народження, народити наше сонце. Для цього ми а, зробимо а, медитацію, і тому я запрошую кожну, кожну жінку а, прийти а, в цей четверг, а, в двадцятого числа, тому що да, починається весіннє сонцестояння, воно декілька днів, воно три доби повних іде. Ось, і ми хочемо зайти, знаєш, як на світанку, По-перше, подати в космічні інстанції таку петицію, що ми як нащадки, ми як потомки, ми як носії цього Д Н К знаємо, що йде порушення прав, свободи волі, що частина нашої навної жіночої свідомості знаходиться під впливом магії і невільне. От ми маніфестуємо для того, щоб зайти в свої внутрішні атмології і звільнити ці наші два аспекти жіночих, тому що і Перуниця стала невільною. Тобто вона, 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 знаєте, це як, щоб ви розуміли, це не те, що у Перуна її не стало, бо тепер вона у Велеса. Це не те, що Кощей її там вкрав у Перуна. Ні, це ж не скан-копія пішла, але це вже інша особистість. І тоді виходить, що вона Перуниця коли з Перуном, а коли вона пішла до Велеса, вона стала Ягією. Тобто ми її знаємо як Мару і як Ягія. Це та, яка по весні, а, от саме оця вагітна е, е, Мара, да, на снасях, яка, а, вона Ягія. Ми її по казкам знаємо як Яга, стара баба. І воно ніби дійсно, це та Мара, яка віддала всі свої сили сину, яка здала все своє життя і всю свою темряву закумулювала тільки на народження цієї насінини, яка потім в момент е, народження стає ягією, е, стає порталом, який народжує е, сонячне нове сонце, е, нове джерело життя, бо сонце – це завжди джерело е, енер... не просто світлоносної енергії, а енергії життя. А, і, а, а там у нас по казках вона стара баба, да? І ми до неї не заходимо. Ми тільки знаємо, що вона там в якихось пічках дітей е, е, цей, що вона пече.
Пече, випікає.
Да, але так і є. Якщо ви почитаєте, то ви знаєте, що це джерело любові, це велика вселенська піч, яка допікає сиру глину, тобто сиріт, ті душі, яким не вистачило любові тата й мами, і тому вона їх допікає на, на цих.
Лопата.
Лопата, да. Це, це, до речі, це все дуже велика атрибутика, якщо цим все пояснити, да, що це дійсно можна в землю закопати тіло, а можна в вселенську піч посадити для допікання, також певна така трансформація. Тому а, оте все, що ми думали, що наші предки, да, розуміють цей світ через метафори, вони про нього знали більше, ніж ми знаємо. Так ось, нам з вами на наше це весіннє сонцестояння попереду маємо таку можливість завершити цю історію, історію богів, для того, щоб наша Перуниця, наша Яга, які Були розділені як дві свідомості жіночої, змогли від чар і від прокляття звільнитися, тому що Перун прокляв після цього Перуницю, і вона, щоб підніматися на небо, стала Божою корівкою. Тобто вона, він її прокляв для цього, і таким чином їй для того, щоб піднятися, це як така крапля живи, крапля води, для того, щоб їй піднятися з землі знову на небо, бо там її діти, бо вона звідти кормить все, їй потрібно свою трансформацію проходити. І тому вона без вини винна, бо чоловіче щось там з собою не поділили. По-перше, по-друге, важливо розуміти, що це ж чоловіча, це свідомість, вони стали ворогами після цього, вони по сьогоднішній день воюють, тому вважають, що коли грім і блискавка, то блискавка б'є в усе на світі, це Перун шукає Велеса і лупить по всьому, де може його побачити. Да? І тому замість того, щоб виконувати свою роботу, це стало зброєю. Тобто це інструмент народження, інструмент оживлення, а воно стало зброєю. І для того, щоб цю війну припинити, для того, щоб наша жіноча свідомість, не дивлячись на те, що ми одномоментно існуємо і в світлі світла, і в світлі тьми, і вдень, і вночі, і це єдиний певний цикл, і жіноча навпаки в навному світі королева, в навному світі вона більше все розуміє, щоб дати їй ці атрибути влади. Ми зробимо таку роботу, тому дуже-дуже всіх запрошую в четвер. Це буде БОС, безкоштовний онлайн-семінар, який буде для того, щоб запросити на практику пробудження жіночої сили. І ми там будемо говорити про активацію нашої драконихи, тобто нашої персональної сили, персонального спектру, про яку дракониху може йти мова, якщо її серце розрізане, якщо вона шматок свідомості в магії, а якщо верхні її вже свідомості воюють, да, і її тіло зараз змушене компенсаторно проявлятися, якщо вона народжує в сні, уявляє, да, що це таке замість свідомого народження, вона народжує кожен рік для деміургівської матриці, вона архонтам народжує, а не життю. І а, тому ми зробимо а, таку велику дію а, для того, щоб а, в першу весну, а, перше сонце а, нової ери а, ми а, вже народили під а, жіночі гасла, під жіночі маніфестації і знали, да, що це пульсація серця нашого персонального ом, нашої персональної драконихи, як ми її називаємо, це дуже складний архетип, коли ви не просто птичка, чи ящерка, чи медведиця, чи лисиця, коли ви складний конструкт, де ви і кристал, і комаха, і птиця, і риба, і своя рослина, і своя, да, Але для цього потрібна оця цілісність, а для цілісності потрібно єдине полотно свідомості, єдине полотно реальності без оцих всіх компенсацій. Тому у нас в цей четверг буде дуже крута можливість і теоретично послухати, і практику таку пройти, ну і, можливо, зробити потім наступний крок до практикуму пробудження жіночої сили і вже перейти в, в реалізацію цього. У нас е, цілий рік були такі намолені е, жіночі кола. І у четвер у нас ще й спрацьовує, <laughs> не так, кожного свій рибний день, да?
Угу.
Наш четвер ще спрацьовує як поле жіночої сили. Тому я запрошую і
двадцятого о двадцятій.
О, бачиш? Тому я запрошую прямо до цієї практики, тому що ми ж тоді вийдемо в жіноче коло, ми тоді всім, з ким ми на рівні атми, а це в полі любові маємо зв'язки, запросимо це для всіх українських жінок і для кожної світлоносної жінки на цій планеті, яка рухається до своєї цілісності, до проявлення своєї жіночої сили. Тому, будь ласка, приходьте. Бо ми кличемо і робимо посилання на бос про дракониху, але варто розуміти, що там це буде, але буде отакий практикум. Як, да, буде отакий практикум, тому, будь ласка, прийдіть е, і пройдіть. Якщо не зможете, е, нічого, тому що ми ставимо робочу зону, і ви в будь-який інший день можете пройти. Але якщо ви можете скористатися цим цих три дні, да, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, то три доби отаких, то е, це буде потужно, тому що як би там не було на планеті ще ці спектри прям фізично. Тому, да, дякую за запитання, у мене була можливість запросити і розказати про таку подію.